Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачні курячі крильця, смажені на мангалі. Адже влітку треба балувати себе частіше стравами, приготованими на мангалі. один кілограм курячих крилець гарно промила, просушила. Відрізаю кінець крила. Залишаю дві фаланги крила, тобто плечики або більшу частину крила. Далі приготуємо маринад. Змішуємо сто грам соєвого соусу, дві столові ложки кетчупу, одну ложку меленої паприки, одну ложку меленого імбіря, п'ять зубчиків часнику пропустила через прес. Все гарно перемішую. Сіль я не додаю, а ви пробуйте на свій смак. В миску висипаю підготовлені крила, додаю маринад і гарно перемішуємо руками. Накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник, мариную години дві. Дістаємо, наколюємо на шампура. Мангал вже розтоплений. Дочекайтесь, поки дрова обугляться і з'явиться рівномірний жар. Шампура з крильцями відправляємо на мангал. Періодично перевертайте їх, щоб вони рівномірно обсмажилися з обох боків. Зазвичай готуються вони хвилин двадцять-тридцять. Час готування може змінюватися в залежності від інтенсивності вогню та розміру крилець. Коли крильця стануть золотистими та соковитими, забирайте їх з мангалу. Приготування курячих крилець на мангалі – це швидкий і простий спосіб частування великої компанії на природі. Вони готуються легко і швидко. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!